Літня спека змушує закарпатців масово шукати порятунку на водоймах. Аби скупатися, чимало людей готові платити за відвідини басейну. Проте більшість обирає для літнього відпочинку доступніші місця – річки та озера. Чи безпечні водні об'єкти краю та що варто знати, аби уберегти від неприємностей себе та близьких? Далі у сюжеті. Недотримання правил безпеки під час відпочинку на воді щороку має сумні наслідки. Загалом цьогоріч на водоймах краю загинуло 20 людей, п'ятеро з яких неповнолітні. В 2015-му ця цифра сягнула 44.
В основному причиною загибелі людей вважається або купання у відповідно невідведених для цього місцях, необлаштованих, так звані стихійні пляжі, купання у нетверезому стані або ж ігри відповідно на воді.
Рятувальники інформують, лише 4 водні об'єкти на Закарпатті паспортизовані для відпочинку людей.
Рятувальникам водолазам у більшості випадків якраз це місце воно не може бути визначено.
Це комплекси, розташовані на озерах Тячівщини та Берегівщини і відповідають вимогам законодавства.
Ці об'єкти повинні бути обладнані рятувальними постами. Даний об'єкт також має мати так званих громадських рятувальників. Цей об'єкт повинен бути обладнаний рятувальними засобами, плавзасобами, ну і таке інше.
В Ужгороді ж відведених для купання водойм немає. Основні причини – невідповідність вимогам акваторії дна, ухилів річок та якості води. Проте можливості заборонити людям купатися нема, через що органи місцевого самоврядування обмежуються інформуванням. Застерігають ужгородці від купання як в річці Уж, так і на кар'єрі та озерах.
Річка гірська, вона наносить різного сміття. Будь-яке може бути желізо, скло, навіть тот пластик він може в річці порізати. Є певні населені пункти, які відводять стічні води у річку, уж фекальні води різноманітні з дворових туалетів по селам.
Вміти поводитися на воді необхідно з дитинства, зазначають фахівці. Проте спеціалізованих закладів, де б навчали плаванню діток, обмаль. В Ужгороді функціонує лише 4 такі басейни. У спорткомплексі УЖНУ досвідчені тренери допомагають опанувати необхідні навики навіть найменшим. Влітку організували для них спеціальні курси.
Набираємо від 6 років. Нам тут дозволяє глибина басейну це робити. Це єдиний басейн, де ми можемо велику кількість дітей зразу навчати по глибині басейну. Тут 85-90 см глибина, достатньо, щоб ми могли працювати з малюками від 6 років.
Фахівці кажуть, відпочинок на воді без вміння плавати запросто може обернутися трагедією.
Ризики заключаються в тому, що батьки дуже часто самі не вміють плавати і виходять на водойму.
І дитина з того круга, вона просто може в будь-який момент вислизнути або з матраса надувного, може просто впасти, схопити води і все.
Тож відповідальність лежить на плечах кожного. І тим більше, обираючи для відпочинку недозволені місця, треба бути вкрай пильними.